Добрий вечір. Ось я вже вийшла після роботи, прийшла і вийшла годувати своїх котиків під вербу. Вже за сьогодні підсохла земля наша, дощику не було сьогодні. Ось наші котики вечеряють, водичку їм налила. Ось, щоб не йти в підвал, то дала рижику тут, бо вже не вистачає сил в підвал йти. А ще треба всіх остальних погодувати. Ці вже й ось поїли, поки я тут всім накладала. Ось кошечка їсть. Всі їдять. Ще долматки треба дати, бо вона сюди не йде. О, і димок іде сюди. Йди, димок, їсти, йди. Кс-кс-кс-кс. Ще зараз будемо димка годувати. Найда вже поїла. Рижик вечеряє. Ці повечеряли. Йди, димок, іди. Йдемо димка годувати.